Доброго дня, друзі! Якщо ви хочете зробити отаке диво торт Баунті, ось такий він гарний вийшов у нас, тому я рекомендую вам додивитися це відео до кінця. Для приготування смачного торта Баунті нам потрібні яйця, дрібка солі і трохи ваніліна. І зараз все це ми будемо збивати міксером до пишної маси. Ми перебиваємо міксером наші яйця і поступово вводимо цукор. На невеликих оборотах ми його збиваємо до пишної маси. Ось така маса у нас вийшла, і зараз ми додаємо олію. Повний рецепт буде під відео в описанні. Додали ми олію. Поки наша маса здружується, ми просіяли борошно і зараз просіємо какао. Змішуємо борошно з какао. Отак, щоб воно гарно у нас. Какао ми пересіяли, додаємо розпушувач, теж ми його насичаємо кислородом і пересіли. І зараз ми нашу суміш перемішаємо гарно до однородної маси і будемо додавати в наші жовтки з білками яєчну суміш. Перемішали ми нашу муку і зараз додаємо до нашої яєчної маси. Поступово додаємо та перемішуємо. Ретельно ми перемішали наше тісто, но обережно. І переливаємо нашу форму зараз і ставимо випікати в духовку розігріту при температурі 170 градусів на 35-40 хвилин. Духовку ми не відчиняємо до повного остивання. Поки випікається бісквіт, ми зараз займемося глазур'ю. Для приготування глазурі нам потрібно цукор, какао, крохмаль, а також вода. Все це ретельно ми перемішуємо до однородної маси. Ось така маса у нас вийшла, і зараз ми ставимо на середній вогонь варити нашу глазурь. Варимо нашу глазурь до загустіння, постійно помішуючи. Наша глазурь почала загустювати, і ми зараз додаємо олію. Ви бачите, яка маса виходить, як шоколад. Все, вона закипіла, і ми її відставляємо з вогню і перемішуємо. Ми перекрили нашу глазурь стрейчем, контакт. Бачите, пленочка в контакт пішла у нас, і виносимо його до повного остигання в холодне місце. Поки наша глазурь остиває, ми переходимо до крема. До молока додаємо цукор, вершкове масло, також ванілін.
І самий смачний інгредієнт – це згущене молоко. І ставимо нашу суміш на газову плиту до закипання. Наша маса закипіла і додаємо ми кокосову стружку потихеньку. Варимо 10 хвилин, постійно помішуючи, а потім відставляємо і хай остигає в кімнатній температурі, до кімнатної температури. Ось така гарна маса вийшла кремова у нас. Ось така кремна маса у нас вийшла, і зараз ми даємо їй остинути. А зараз з вами будемо формувати наш торт. Я використовую таку подложечку і цю же форму, де випікався наш бісквіт. Я його розрізав на дві половини, і зараз ми його будемо пропитувати молоко згущене з водою. Отак гарно його пропитуємо, щоб коржі були сочні у нас. Ось так ми пропитали його, і зараз будемо формувати наш крем. Ось так ми його гарно утрамбовуємо. Ось так ми наложили наш крем і робимо другий корж зверху. Формуємо. І також робимо дуже гарну пропитку. Ось так ми його пропитали, сформували і на ніч залишаємо, щоб він гарно пропитався, не витягуючи його з форми. Ось наш тортик перестояв ніч. І зараз ми будемо знімати пленочку, його розпаковувати і будемо мастити шоколадом. Ось ми його розпакували. Подивіться, який він гарний. Дивіться, рівненький, пропитаний, сочний. І зараз ми будемо його покривати шоколадом. Покриваємо його нашим шоколадом. Головне, щоб не попав шоколад на біле. Щоб равномірно у нас він покрився. Ось так. Ось отакий тортик у нас вийшов. І зараз давайте ми з вами його розріжемо і подивимося, як він виглядає зсередини. Так.
Отак. Ось, друзі, отак він виглядає у нас зсередини. Хочу вам показати так, що подивіться, який він смачний, гарний. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всього вам доброго.